Доброго часу, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ця відео, ця відео, класно сказала, <laughs> це відео я присвячую темі «Економія має бути економною». Не знаю, як у вас почався двадцять п'ятий рік, а в мене в січні я подивилася на е, свої е, Kontoauszüge, не знаю, як називають німецьку мову, думаю, мене всі зрозуміли. Е, онлайн дивлюся сто п'ятдесят євро за репетитора моєї доньки. Тому почекайте, було сто, щось сталося. Дивлюся, може я щось загубила, грудень такий місяць, коли все тратиш і, і взагалі хаос. Дивлюся, і в грудні сто п'ятдесят, начебто коштувало все сто євро. Значить, в Німеччині ті, хто ем, оплачує репетитора, в мене, наприклад, Nachhilfe, е, Studienkreis, дитина вже ходить два роки, коштує сто євро в місяць. І минулого року це було все онлайн, я почала з ними говорити, слухайте, а може два предмети, ми щось поговорили, балакали, сіли, заплакали, все лишилось як є. Дивлюся, в грудні сто п'ятдесят євро, в січні сто п'ятдесят, це скажені гроші. Пишу, кажу, ребята, ну розкажіть, ну щось сталося, чому мене офіційно не повідомили, чи це у вас ціни піднялися, чи е, я щось не знаю. Мені жінка пише, ах, добре, що ви написали нам листа. Е, насправді ми ж говорили про два предмети, ну і почали вам враховувати два предмети, брати гроші. Але донька в мене відвідує репетитора тільки по одному предмету. Ні вибачення, ні ой, щось десь там. Кажу, ну добре, ребята, як мені написати вам е, Kündigung, тобто я хотіла договір розірвати, ну напишіть нам імейлом. Тому я так собі далі почала дивитися на рахунки, хто скільки грошей знімає. Перше, якщо ви хотіли б економити в році, ви завжди маєте дивитися на те, що знімають з вашого рахунку. Оскільки ми всі люди, людський фактор такий, що особливо в Deutsch Ticket, якісь такі ще або абонементи, які у вас є, вони часто настільки забуваються або подвійно можуть зняти. І потім, якщо ви через шість місяців це побачитесь, буде пізно. Тому кожен місяць візьміть собі за звичку перевіряти рахунки. Друге, якщо у вас є певні абонементи, ви маєте знати, як казала колись моя вчителька, як «Отче наш», коли у вас є строки звільнення. Якщо у вас є BahnCard, то ви, можливо, вирішили продлити на цей рік, пишіть звільнення майже в той самий момент. І завжди ви маєте написати «Ich möchte bitten, ähm, damit Sie mir die Bestätigung schicken. Ich, ich, oder ich möchte um eine Bestätigung bitten. Тобто у вас має бути це письмово. Хочете роздрукуйте, хочете зробіть папочку з документом, але це дуже важливо. Я думаю, багато вже мали проблеми з таким, що або хтось каже, три перших місяці безкоштовно. І от людини, людина біжить на таку, назвемо це халяву, на халяву і оцет у нас солодкий, і тоді в людини виникають проблеми, оскільки вона забуває, а потім йдуть от такі рахунки. Наступний момент.
Планування. Для того, щоб зберігати гроші, потрібно планувати в першу чергу відпустки. Це перший рік, зараз скажемо, вже українці знаходяться три роки в нас за кордоном. Перший рік ще було незрозуміло, другий, третій, думаю, вже всім зрозуміло, коли в кого відпустка, коли в дітей відпустка, як їхати в ту саму відпустку. І якщо ми зараз плануємо, що ми будемо їхати в відпустку у листопаді або в, я не знаю, там в кінці року, то ви вже зараз можете придбати квитки. Чим раніше, тим буде дешевше. У мене, наприклад, колега зараз збирається летіти з чоловіком в Таїланд, вона вже якось там, не знаю, третього числа пішла в турфірму і замовила квитки. Тому ем, ті речі, які ви плануєте, ви можете, і плюс можете, наприклад, зробити договір на е, Versicherung, Reiseversicherung. Будь ласка. Наступне. Е, вода. Вода в нас дуже дорога. Наприклад, е, гаряча вода в мене за рахунок бойлера, який працює на е, стромі. Тобто я плачу за світло, і це в мене і вода, і на кухні, і в е, ванні. Я поговорила з дітьми і сказала, якщо хочете, це звучить, можливо, для когось дико, для мене це також звучало дико на початку, боже, мене такі вже бідні, або, наприклад, наскільки треба бути справді ем, такою, назвіть якесь негативне слово. Але реальність така, що вода коштує дуже дорого. І якщо ви будете тіляпатися в вашому душі півгодини, а вас троє чи четверо, то ви просто будете працювати тільки на оплату вашої електроенергії. Взагалі, саме реальна річ – це ви проходите в ванну, намочилися, вимкнули воду, оскільки вона біжить і ви за це платите. Ванну приймати дуже велике задоволення в Німеччині, тому, до речі, хто може підтвердити мою зараз... те, що я вам зараз скажу, в деяких будинках взагалі немає ванни, тому що йде економія і місця, і тої самої оплати, тому стоять тільки душі. І це звучить, може, справді дивно, але зараз починається дуже жорсткий час, коли ціни піднімаються. Наступний такий цікавий момент – це колись був жарт, один кабаретист каже, я був в гуртожитку, і хлопчина каже, хто буде пити чай? Він каже, ну там я і я, тобто троє. Він каже, набрав води в чашку і налив в Wasserkocher, тобто ем, три чашки води, закип'ятив і зробив чай. Я посміялася, зараз мені вже теж не дуже смішно, оскільки я бачу, коли йду за ем, купити якісь продукти, скільки це коштує. Тому в цьому є логіка. Якщо ви п'єте Дві чашки чаю з вашим, не знаю, там, з вашими родичами чи там, то й наливайте стільки, скільки потрібно, оскільки вода кип'ятиться, ми наливаємо там літр, але нікому не потрібно, плюс іде знов-таки витрати електроенергії. І хтось каже, що німці бувають дуже жадні, але насправді чи жадність, чи економність. Якщо зараз, от я ходила за... Ем, купляла продукти, стоять дві жінки з цими візочками, і в однієї, ну, напевно, п'ять якихось речей лежать, і вона каже, я тридцять п'ять євро заплатила, я не розумію, звідки брати гроші, і в мене в неї лежить програма, цей ем, реклама, каже, я брала тільки все по рекламі, як далі жити. Тому підвищення цін зараз у нас буде і на воду, і на електроенергію, на продукти, думаю, ви вже побачили. Зараз треба думати, як справді економити, і це не має ніякого відношення до того, що хтось буде такий собі жадібний. Наступний момент. Коли ви ходите до басейну, наприклад, з вашою родиною, ви можете використовувати, купувати картки родинні. Взагалі є багато абонементів. Я про це також колись говорила, якщо ви зараз мама-одиначка або ви на джоб-центрі стоїте, ви можете отримати Familienpass, паспорт, який дозволяє вам платити менше, коли ви ходите в різні парки, коли ви ходите в басейни. В деяких містах є безкоштовний проїзд. Тобто про це все треба знати. У нас є Baden-Württemberg Familienpass. Відповідно до нього ви платите менше, коли ви ходите в музей. Той, хто шукає інформацію, ви можете справді в інтернеті для себе взяти свою землю, де ви живете, і подивитися, наприклад, Familienrabatte, якусь землю, подивитися. Парки великі, одні, одна родина, щоб відвідала парк, це вже сто п'ятдесят євро, це також скажені гроші. Є певні Aktionstage, коли ви можете відвідати. Я говорю про це, і це не люксус, оскільки дітям потрібно також дарити радість, давати можливість зрозуміти, що життя все-таки є нормальним. Тепер, в нас зараз в січні йдуть сезонні знижки, тобто ви можете придбати якісь світера теплі, ви можете придбати куртки гарної якості, але майже п'ятдесят відсотків менше. І е, купуйте речі, наприклад, мені дуже подобається галерея Kaufhof, в кого є вона в землі, в них завжди п'ятдесят відсотків, плюс, наприклад, дві речі, одна йде там на сімдесят відсотків знижки. Мені це дуже імпонує, і я завжди купую одяг, оскільки я не змінююсь, ну, я можу в ширину <laughs> змінитися, але, в принципі, все відбувається нормально, і я можу купити теплі речі зараз, покласти собі в підвал, одягнути йому. Хтось, хто біжить за модою, там вам не підійде ця порада, а ті, хто каже, мені куртка є куртка або електротехніка. Все це ви можете придбати зараз, так само як влітку. У нас вже в червні починаються знижки, купуйте собі речі на наступний рік. Одна з цікавих пропозицій, це називається No Buy Month, тобто місяць, коли ви нічого не купуєте. Я коли робила відео, до речі, я шукала інформацію, І знайшла таку ж цікаву пораду, що в певний місяць, який ви обираєте, ви нічого не купуєте. Наприклад, лютий. В принципі, як в січні там купите собі все, що треба, там іде Winterschlussverkauf, а в лютому все, що стосується, якісь статуетки, якісь зошити, якісь сережки, якісь ще раз одяг, ви нічого не купляєте. Оскільки ми всі спрямовані на конзум, на використання якихось речей, це така собі е, дієта для вас, е, ви купуєте тільки необхідні речі. В принципі, мені здається, дуже цікаво, можливо, хтось вже е, пропонує чи вже живе за такою методикою раз в рік. Це собі така дієта перед Великоднем, ви нічого не купляєте цілий місяць. Є досвід, будь ласка, пишіть під відео, хто вже е, таке спробував. Наступна е, цікава річ – це купувати використані речі. Є велика кількість саме eBay Kleinanzeigen, це сайти, на яких купували спочатку, коли українці приїхати, і софи, і лампи, і якісь полиці. На цих сайтах, в принципі, можна купити справді круті речі, оскільки якщо, наприклад, чоловік, жінка розлучаються, їм потрібно негайно все розпродати, вони віддадуть вам ту саму софу за двісті євро, а ви будете її купувати нову за п'ятсот. Або якісь лампи цікаві. Наприклад, я завжди люблю речі з історією. І коли я хочу придбати собі щось цікавеньке, я дивлюся в антикварних магазинах, наприклад, в мене є підставник під свічку, але якщо ми говоримо про, там, про шафу, про стіл, який ви можете придбати за двадцять-тридцять євро, тому це також дуже розумно. Книжки, які ви можете купити, Gebraucht використати. Я про одяг не говорю, оскільки це така собі інтимна справа. Зараз справді можна за вісім євро купити від Сент Олівера будь-який там пуловер і секонд-хенд, ну, для дітей можна купити на Фломаркті ще одяг, для дорослих це така собі справа. Електротехніку можна купити викор... вже використану, використану, так. Потім, наприклад, цікавим є те, що ви можете придбати посуд. У нас в Манхаймі недалеко є Марктхале. Це спеціально такий магазин, куди звозяться речі, це називається як Wohnungsauflösung. Наприклад, бабусі, дідусі, які вмирають, і в них лишаються цілі квартири. Це нікому не потрібно, те, що там знаходиться, і спеціальні фірми, вони це все звозять в цей Markthaus. І там ви справді можете старі якісь, не знаю, стакани придбати, і ем, нож, ножи, ложки, виделки, все що завгодно. Ви можете це все там придбати. Зараз подивлюся, що я ще написала. І ем, радять фінансисти е, гроші економити за системою шістдесят, тридцять і десять. Тобто шістдесят – це Fixkosten, ваша квартплата, це ем, там, світло, тридцять – це інші якісь витрати, і десять – це гроші, які ви можете відкласти, хто в банк, хто десь собі під подушку чи під матрас.
Чи це працює, це, скажімо, такі поради. Тому, якщо у вас є свої поради, будь ласка, напишіть під відео, як ви зараз оцінюєте ситуацію, навіть ті, хто живуть вже три роки за кордоном, знаю, мене дивляться багато людей не тільки в Німеччині. Як ви побачили, як тікають гроші від нас, піднімаються ціни і як ви економите, чи вам це вдається? Бо дуже вдячна, думаю, що підписники за ваші такі класні поради, які нам допоможуть. Як завжди, вдячна за те, що ви були зі мною. Ставте пальці, пишіть коментарі. Побачимося в наступних відео.